Нарешті завершив цього пацанюру. Ось такий апаратик. Получився у нас клиночок К110, 61 одиниця твердості, ширина 30 мм, довжина 120, товщина 2,5. Уже загострений, правда, зведений 0,2-0,15, там така тоненька ниточка. Така кучерява Х12, чи ця К110. Булатизирована. На руків'ї у нас горішок, проставка також горішок з іншого брусочка, больстер латунь, спереді зачорнена, так фактурована. Проставочки ці блискучі також латунь. Темлячний пін такий. Руків'я анатомічне, як завжди. Така моя любима форма. Дуже мені понравилось. Запатентую її, <laughs> скажімо так. Ну і загострення моїм секретним способом фініш. Фініш секретним способом. Ріже просто. Просто ідеально. Хочу сказати, що фініш не ельбори, не алмази, не карбіди кремнія. Фініш секретний. Так що ось так от. Все симетрично. В руці сидить просто бомбезно. В общем, от такий от пацан. Кого зацікавило, звертайтесь в приват, ніж вільний.